Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені даруєш. У цей день я відкриваю своє серце перед Тобою і прошу Твого благословення на всі мої справи. Боже милосердний, будь зі мною від ранку до вечора, веди мене дорогою правди й справедливості, даруй мені силу й мудрість, щоб уникати гріха та підступів лукавого. Господи, охорони мене від злого ока, заздрості, обмов і наклепів. Нехай жодне слово вороже не торкнеться мого серця і не зруйнує мого миру. О Ісусе Христе, Ти моя надія і моя твердиня. Не дай ворогу мати владу наді мною, не дозволь злу торкнутися мене й моїх рідних. Наповни мене світлом своєї благодаті, щоб у цьому дні я несла лише добро, а всяка темрява відступила. Нехай Твоє світло захищає мене від будь-якої небезпеки. Господи, благослови мій дім, мою сім'ю, мій шлях і мою працю. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, і нехай ніщо нечисте не торкнеться мого життя. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, захисти мене від усіх спокус, направ мої думки та вчинки до Бога, навчи мене терпіти, прощати та любити ближнього. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне небесний, стань на сторожі моєї душі, відсічи будь-яку злу силу, що наближається до мене. Господи, благослови цей день, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна сила темряви не матиме влади наді мною, нехай серце моє буде міцним у вірі, а дух наповнений Твоїм миром. Боже, веди мене шляхом праведності, щоб я у всьому славила Твоє святе ім'я. Дай мені силу перемагати зло добром і жити за Твоїм словом. Господи, нехай у цей день біля мене будуть лише люди з чистим серцем, а всі підступні думки й діла розсіються, як тінь перед світлом Твоєї істини. Даруй мені терпіння, смирення і витримку, щоб я не піддавалася спокусам і не давала місця злості у своєму серці. Господи, збережи мене від будь-якої недоброї зустрічі, від усякого зла, яке намагається зруйнувати моє життя. Молю Тебе, Боже, даруй мені мудрість не відповідати злом на зло, а прощати й любити, як Ти навчав нас. Нехай ангел-хоронитель і всі святі будуть при мені цього дня, щоб оберігати мене від зла і наставляти на добрий шлях. Господи, нехай Твоє ім'я буде в моїх устах від ранку до вечора, нехай молитва моя буде щитом від усього злого. Я довіряю Тобі своє життя, свої думки, свої рішення.
Веди мене, Господи, і направляй у всьому, щоб я залишалася вірною Тобі. Господи, нехай зло не матиме наді мною влади. Я обираю Тебе, Твою правду, Твою силу і Твою любов. Славлю Тебе, Отче, і дякую за цей день, за Твою милість і опіку.